Коли я виставив відео, де продемонстрував, чим може бути небезпечний дешевий несертифікований турнікет, мені почали закидати те, що я взагалі-то неправильно його затягнув, треба було сильніше, адже холості перекрути створюють навантаження на турнікет, а не на ногу, і тому це все діло так сталося. Я взагалі все неправильно показую, і я псевдоексперт. Ну що ж, сила експерименту або дослідження полягає в тому, що його можна відтворити. Давайте повторимо це, тільки цього разу буде трішки наглядніше. Зараз я знаходжуся в тих же умовах. Турнікет повністю новенький. Починаємо чіпляти турнікет на нижню кінцівку з розстібнутого стану, а не продіваючи його через низ кінцівки, адже це буде зробити досить важко. Не забуваємо дістати предмети, які можуть лежати в кишенях і заблокувати ефективне накладання турнікету. Підтягуємо його якомога вище. І найважливіше, добряче затискаємо. Ось, погляньте. Турнікет прим'яв штани. Два пальці засунути важко як з одного, так і з другого боку. Сидить міцно. Продовжуємо наш експеримент. Компресії до сих пір недостатньо. До сих пір недостатньо. Ще недостатньо. І ми отримували той самий результат. Скільки мені ще зламати турнікетів, щоб показати те, що мати якісний сертифікований турнікет – це важливо. Ось як виглядає якісний сертифікований Combat Application Tourniquet. Ось його застібка. А ось ручка. А ось як виглядає несертифікований турнікет. Ось його застібка. Хо, тут дивіться, навіть відклеїлось. А ось його ручка. Справа в тому, що в несертифікованому турнікеті ручка є більш гнучкою, і затягуюча стрічка сидить в ньому ненадійно і може збиватися докупки, коли ми здійснюємо прокрути. Зараз я продемонструю. Ось, бачите? Цей нюанс робить кожен оберт менш ефективним, особливо перший. Та й плюс це концентрує навантаження всієї стрічки на маленькій частині і без того гнучкої та ламкої ручки, що і призводить до того, що вона ламається. В якіснішого турнікета ручка є менш гнучкою, відповідно, ця стрічка сидить надійніше, і при закручуванні вона не буде збиватися докупи, як би сильно ми його не крутили, що буде робити кожен оберт ефективнішим і буде розповсюджувати навантаження на більшу площу ручки, яка, до речі, є надійнішою, ніж попереднього турнікета. Я розумію, багатьох задовбали псевдоексперти в інтернеті, і деякі коментатори навіть розуміють і розбираються в тому, про що пишуть. Проте, перш ніж звинувачувати людину в некомпетентності, заглибтеся у питання трішки.